Друзі, доброго ранку з Ганноверу, з виставці Agritechnica дві тисячі двадцять п'ять. Зараз хочу вам презентувати нову сівалку, абсолютно нову. Перший раз показуємо на виставці. Це Lemken Solitair N T, сівалка для ноутілу. Зараз зроблю вам детальний відеоогляд. Значить, сівалка шириною захвату шість метрів, порожня вага дев'ять тонн, міжряддя сто шістдесят сім міліметрів, двохсекційний бункер чотири тисячі чотириста або п'ять тисяч сто літрів, навантаження на сошник триста сорок кілограмів, діаметр диску чотириста вісімдесят міліметрів і десять градусів під кутом. Норма висіву від нуль п'ять до п'ятисот кілограмів. Також може бути керування I Q Blue Drill через ISOBUS. І зараз покажу вам, як вона виглядає. Значить, двохсекційний бункер ви бачите. Під різну норму висіву є доступні різні катушечки. Ви бачите ваги і різні катушки. Так, тепер покажу вам, як виглядає ця сівалка з профілю. Значить, ми маємо два ряди, гідравлічний дотиск на кожну секцію. Ну, таким чином виглядає. Зараз покажу вам збоку. Дисплей юніт. Дуже легко змінюється глибина висіву. Таким чином. Є так само доступний мультихаб для висіву або мілконасінневих культур, або для підсіву якихось мінеральних добрив, мікродобрив. Маємо систему контролю висіву.
Schneiden da reinschweißt. Du hast diese, diese Art Führungssterne, so nenne ich sie ja mal, wo du reinsetzt und verschweißt, kriegst du so viel Schweißverzug drin. Und wenn, wenn du alle anderen, wenn die
Таким чином виглядає з другого боку. Ви можете вибирати, в яку частину засипати або насіння, або добрива, або засипати всю насінням.
Монітор може агрегатуватись монітором сі сі ай вісімсот, так само як сі сі ай тисяча двісті.
Ja, de lige kan de kan sidde og trimme den.